Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що знищено підлодку «Краснодар» під час тренувальних пусків ракети «Булава». Пишуть про удар торпеди по кормі. Екіпаж намагався здійснити пуск ракет. Підлодка тільки вийшла після ремонту. Торпеда влучила в ракетний відсік. Загинули моряки. Підлодку буксирують до Севастополя. Пишуть про морський підводний дрон «Марічка», який прошив підлодку. Експерт зазначив, що в Новоросійську росіяни поставили установку перезарядки підводних човнів ракетами «Калібр». І тільки справа часу, коли там будуть перезаряджати і кораблі. Присутність російського флоту в тимчасово окупованому Криму стає дедалі меншою. Значну частину суден перебазували до Новоросійська. Водночас росіяни і там не почуваються в безпеці. Про це каже Роман Світан. Росіяни вже точно в Новоросійську поставили установку перезарядки тих же підводних човнів ракетами «Калібр». Уже було кілька пусків, вони перезаряджалися без заходу в Севастополь, тобто установка вже є в Новоросійську. Справа часу, коли там будуть перезаряджати і кораблі, зазначив Світан. Таким чином, зауважив експерт, порт Новоросійську стає дедалі небезпечнішим після того, як росіяни перебазували туди з тимчасово окупованого Криму значну частину флоту. Новоросійськ уже давно зачекався свого малюка, треба знищувати цей порт, шукати якісь механізми. І порт, до речі, нафтовий термінал. п'ятдесят відсотків нафтової галузі Росії вже знищено санкціями. От треба добратися до наступних п'ятдесят відсотків, які якраз є на нафтовому терміналі Новоросійська, зазначив Світан. Однак порт Новоросійськ – це остання точка для російського флоту. Є ймовірність, що частину кораблів перекинуть в Каспійське море через Волго-Донський канал. Вони спробують захопити ракетоносії там. Для нас це не найкращий варіант. Якщо калібри будуть випускати з Каспію, то до частини України вони долетять, додав військовий експерт. двадцять четвертий рік був досить болючим для російського флоту, заявив представник військово-морських сил Дмитро Плетенчук. При цьому він підкреслив, що питання полягає не в кількості ураженої техніки, а в результатах. В ефірі громадського радіо Плетенчук розповів, що події, які відбулися, і ті, які ще очікуються в майбутньому в Чорному морі, можна розділити на кілька етапів. В двадцять четвертому, за його словами, внаслідок численних поразок корабельний склад Росії був змушений покинути Крим. Крім того, покинув і Азовське море, а також Збройні сили України змогли знищити військово-морську логістику окупантів. Під час останнього ракетного обстрілу України двадцять четвертого грудня росіяни випустили понад десять ракет морського базування. Про це в ефірі телеканалу «Ми Україна» розповів речник військово-морських сил Зе Ес України капітан третього рангу Дмитро Плетенчук. За його словами, противник застосував як мінімум дві одиниці із складу Чорноморського флоту Ер Еф, які випускали калібри. Сказати, що це була несподіванка, не можна, тому що коли виходять в море кораблі, треба дивитись в небо і враховуючи, що можна було побачити підготовку до удару, відповідно було логічно, що кораблі в цьому випадку теж будуть застосовані, каже Плетенчук. Він розповів, що окупанти діють за схожою схемою.
Виходять з пункту базування для того, щоб завдати удару, відразу повертаються назад. Забувати про цю небезпеку не варто, проте поки що інформації щодо успішного застосування калібрів я не бачив. І не бачив її вже тривалий час, що в принципі підтверджує тезу про те, що основна мета застосування цього інструменту – це навантаження української П П О і не більше, резюмував речник В М С З С України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.